Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді Yamaha Джоки 36 4 інжекторний на водяному охолодженні і вперше в такому цікавому кольорі. Дійсно, вперше зустрічаю такий колір, він у нас, скажімо так, більш, більш жіночий. Ось такий незвичайний, цікавий. І, в принципі, дуже і дуже симпатичний. Джок 2014 року <coughs> забіжу наперед, от сказавши це, тому він один із самих свіжих. Можливо, із з останньої серії 36-ї модельки пішов от такий цікавий колір для жінок. Тому, е, це, по-перше, в цікавому кольорі скутер, а по-друге, ще, ще на, на, найсвіжіше, що я бачив. Так, дивіться. 9-го. Тому 14 й рік випуску. Оригінальні зеркала, друзі, є в комплекті. Під сидінням все гарненько, все чистенько. Кришка бака, дивіться, глянемо. Також показує 14.09. Бак чистенький, без питань. Все гарно все доглянуто. Так, ключик один Ямаха, оригінальний ключик. Дивіться, ще важливий момент. Багато хто з людей думає, що сюди всі нові скутери приїжджають. І багатьох є питання, чому сидіння перешити. Ну от дивіться. От скажіть, будь ласка, от такі незначні, от як ви бачите, крапочки, десь не знаю, де вони взялися, ці поривчики, і ось тут. Вони, в принципі, як на мене, можна їх якоюсь гумовою замазочкою так замазати, там, герметиком, можливо, ці невеличкі і Користуватися оригінальним сидінням. Но мені, Щоб вам було гарно, комфортно на продаж, приходиться перешивати сидіння. Тому зробимо так: от таке сидіння, яке продається, і до нього даю безкоштовно новий чохол на сидіння. Або, якщо ви маєте бажання, я вам його зразу поставлю новий перешию. Тому от так. Але от одна із причин, причин чому доводиться перешивати сидіння. І воно в принципі, незначне. Далі, ну, почнемо з такого вже більш ретельного огляду. Що в нас тут? 10 тисяч пробігу, все гарненьке, чистеньке, дуже доглянутий скутер і дуже гарненько працює фарба, а дійсно унікальна, вона вигорає на сонечку, друзі. Тому вона трохи тут світліша на голові, де сонце було, а внизу, ось десь в цьому місці, я б сказав, вона трошечки темніша. Дивіться, можливо, це, це помітно. от, тому... Колір на сонечку вигорає і трошечки десь чуть-чуть відрізняється. Саме правильно було б знизу, мабуть, дивиться, такий він рожевий гарний колір. Так, тут е, був кошик, стояв, скоріш за все, їздила якась мадам. Тому, от, як ви бачите, є отвори. От, Раз, два. І ви собі ставите сюди кошик. Якщо вам кошик не хочеться ставити, ну, якусь заглушечко сюди. Прийдеться придумати там кліпсу і так далі. Тому вибір за вами. далі, Скутер залишився повністю в рідній фарбі пластик, в рідній фарбі колеса, вилка, тобто повністю все оригінальне, гарненьке і нержаве, тому в, добрих міс... в доброму місці зберігався 11 років. тому так, гофри... гофри вилочки цілі. От передня гума стоїть Dunlop, але гума така. Відсотків 30% ще покататися літній сезон і потім під заміну. Це Dunlop і Dunlop це якість. Я ж кажу, що три-чотири ця гума від'їздить без проблем. Так само і тут все прекрасно і чудово виглядає, і все в рідній фарбі. Так, по пластику, звичайно ж в нас є подряпинки. Тьотя не сильно обережна була. Дивіться, тут у нас є подряпинки. Один, два, три, чотири. Можна в колір також підфарбувати оці місця лаком, можливо, якимось рожевим. Так, з правої сторони все чудово, все гарненько, без, без подряпин. Але, знову ж таки, дивіться, друзі, наклеїв я цю наклеєчку, тому що там, ось дивіться, є дві тріщинки. А тріщинки це якраз. Де кріпиться от крило. Скоріше за все, він на боку в контейнері лежав, тому є от такі моменти. Тріщинки запаяні, воно нічого там не розлазиться, не розходиться і все чудово. Так, Задня гума повністю нова стоїть без перебільшення. От Реально новенька гарна гума. Відходить 1010 без проблем. Собакіну. Так, рідний амортизатор в чудовому стані гальма, аналогічно і з цієї сторони. Тут одна невеличка тріщинка є. Пластик так дуже гарненький. Я тому вважаю, що потрібно залишати отакій от фарбі, як є. Як на мене, це чудовий стан, невеличкі там оці дрібнички. Це вже це вже таке. так. Які ж ці вони тупі, ці собаки просто собі гавкають, їм скучно всім тут дружно. Так, дивіться, по двигунчику все чудово, чисто працює. Чистенько, гарненько двигун працює взагалі без зауважень. Ближній, дальній все працює, поворотнички працюють, все, все чудово. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв щоб ви побачили, що їде. Що ти хочеш погавкати? З, з, з кнопочки заводиться взагалі, друзі, часи. Скутер гарно працює, зручненька модель 36. -та. От по зручності, навіть високому можна сісти без питань. Дуже надійні в них двигунчики. З приводу пластика, як на мене, це дрібниці. А коли скутер в рідній фарбі, от в такому стані, тому це дуже добре. Пофарбувати, звичайно ж, також можна пластикому, колір не подобається, можна замінити. Тому звертайтеся. Дуже впевнено дорогу тримає, прямо відчувається, що він дуже-дуже гарненько тримає дорогу. 52 максимальна швидкість, але в принципі, як я і говорив попередньо в багатьох відео, експлуатація такого апарата в режимі 35-40 дасть вам строк служби в районі 100 тисяч кілометрів і навіть більше. Тому все залежить від вас. Кожних 2000 рекомендую міняти мастило, повітряний фільтр, бажано оригінал, звичайно. І така техніка буде радувати вас довго і довго. Звертайтеся, кому сподобався Джок 36, от такому гарненькому ніжному кольорі, на подарунок гарно підійде. І для себе в принципі чудова модель. Телеграм-канал в описі під відео. Заходьте, дивіться іншу техніку, обирайте для себе. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім гарних, вдалих покупок.